Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про проект, в якому ми можемо майнити USDT в Телеграмі абсолютно безкоштовно та жодних вкладень. Розберемо, що нам потрібно для того, щоб почати тут працювати та на чому ми можемо заробляти. І також розберемо деякі нюанси. Тому не будемо затягувати, перейдемо до самого проекту. Для цього переходите за посиланням під відео, потрапляєте до Telegram-бота. Проект у нас називається VMain. Як говориться в них, що ця компанія буде займатися орендою обладнання та послуг для видобутку електроенергії, але вони поки що ще знаходяться на дуже ранній стадії етапу свого розвитку. Поки що в них є лише сайт, але він працює в нас чомусь тільки через VPN, тому я не буду зараз показувати. Про це я писав в своєму телеграм-каналі, так що кому цікаво, перейдете ознайомитись. І зараз вони запустили телеграм-бота, де ми можемо з вами приймати участь в хмарному майнінгу і розділяти призові пули USDT і на цьому заробляти. Ну і що нам потрібно для того, щоб почати? Як зазвичай, запускаєте бота, далі натискаєте Start Mining, у нас запускається вже сам додаток Telegram і в нас відкривається вже сам майнінг. Для початку вам тут нададуть базовий майнер, далі ви його вже зможете прокачувати. І ось тут буде кнопка Запустити, запускайте його, я думаю, кожен з цим розбереться. В кожного майнера є батарейка, тобто час, через який він зупиниться. Вам потрібно за цей час або зібрати прибуток, який він нам видобув, ну або він просто зупиниться і перестане приносити прибуток. Видобуває він тут рапнутий біткоін, але це не є валютою, яку ми можемо виводити. Це внутрішня валюта, просто вона підв'язана до реального курсу біткоїна на даний момент. І коли ви обмінюватимете його на USD, то це буде проходити по курсу, який зараз є на біткоін. Ну і після того, як у вас трішки назбиралося, ви натискаєте просто зібрати, і у вас оновлюється ваша батарейка. Знову, як бачите, в мене показує 4 години, у вас спочатку буде 1 година. І ось таким чином фармимо ці VBTC і далі будемо використовувати його для прокачки. Для прокачки взагалі нам потрібно мати на балансі обернуті USD. Отримати ви його можете просто обмінюючи рапнутий біткоін. Натискаємо ось сюди по центру, вводимо суму, яку ви хочете обмінювати. Я не знаю, чи обмінювати все чи ні. Говорять, в них ще буде в планах якась додаткова роздача. Я думаю, можливо, за те, що ми будемо збирати саме цей біткоін, але поки що я не бачу сенсу. Обмінюємо все, бачимо, яку суму ми отримаємо. Також бачимо, яка зараз реальна ціна біткоїна. Натискаємо обмін, все ми обміняли, і далі вже ми за ці обернуті USD можемо покращувати свій майнер. Для цього переходите ось сюди в другу вкладку на панелі. У нас відкривається наш майнер, і для того, щоб збільшити його рівень, нам потрібно просто натиснути «Купити». Бачимо, скільки це коштує. Я поки що цього зробити не можу, і поки що я не планував взагалі цього робити, я збираю кошти для іншого. Ну а вам обов'язково для початку прокачуйте до 4 рівня, і далі ми розберемо, як це дуже швидко можна буде зробити. Так що не вимикайте відео, все далі по порядку розповім. І ось таким чином прокачуєте, у вас збільшується видобуток і також зменшується розход електроенергії. Закриваємо. Також ми можемо окремо прокачувати деталі нашого майнінгу, що також збільшує наш видобуток. Просто натискаємо ось тут на суму, яку нам потрібно сплатити, натискаємо і натискаємо покращити. Все в нас покращилось, наш видобуток знову збільшився і таким чином прокачуємо. І єдине, за що тут ми можемо донатити, це джерело живлення, але спочатку до третього рівня все прокачується за внутрішні токени. Ця прокачка нам надає те, що у нас просто збільшується час збору, тобто з однієї години ви прокачуєтесь, якщо ви так, як я, прокачаєтесь, то у вас буде 4 години. Я думаю, цього вистачить, тому краще цього не робити. Якщо ви схочете вже й задонатити, то я розповім, де краще потім це все зробити. Також тут ще можна оптимізацію енергозатрат прокачувати, таким же самим чином все це прокачуємо, але є один нюанс, майте все це на увазі, що коли ви прокачали, наприклад, там на третьому рівні, якщо ви спочатку дійшли до третього рівня, всі ці свої додаткові запчастини, то коли ви перейдете на наступний рівень майнера, все це обнуляться і вам заново потрібно все це прокачувати. Тому не спішіть, прокачуйте спочатку до четвертого рівня майнер, а потім вже починайте прокачувати запчастини. І давайте далі пробіжимося по вкладці. Тут у нас партнерська програма. Можете запрошувати сюди друзів та партнерів. Можете бачити, скільки за що ви отримаєте. Все в залежності від того, який майнер у ваших друзів та партнерів. Копіюєте посилання, ділитесь і отримуєте ще більше внутрішньої валюти. Коли ваші партнери щось зберуть, у вас тут буде відображатися сума, ви просто натискаєте «Зібрати» і все це переходить вам на баланс. Також важливо, тут є остання вкладка, тут нам потрібно виконати максимум завдань, окрім, здається, двох чи трьох. Можна не виконувати ось ці два завдання, якщо ви не можете запросити таку кількість партнерів, це 10 а 5, але 3 друга вам обов'язково потрібно запросити, тому що це в подальшому нам буде потрібно. Я думаю, кожен зможе це зробити, там папу, маму, жінку, брата, свата запросити. Я думаю, це не так і важко, тому обов'язково виконуємо всі ось ці завдання, які ви зможете. Ну і тепер давайте розповім, як ви тут дуже швидко зможете прокачатися. Тут є щоденний код, який ви можете вводити і за це отримати відразу 25 тисяч рапнутих USD або навіть шанс виграти 5 доларів, які відразу можна буде вивести. Я вже Вводив цей код, тому що доволі складно його знайти. Навіть не в тому полягає складність його знайти, а те, що дуже багато хто викидає різних кодів, вони більшість помилкові. Як бачите, я аж тільки з третього разу знайшов той код, що потрібно на сьогодні. Так що по можливості я буду викладати код в своєму телеграм-каналі, коли буду його знаходити. Якщо ні, можливо, ви десь будете знаходити, публікуйте його в моїй телеграм-групі, для того, щоб всі могли ним користуватися. На сьогодні пароль у нас 972. Ну, коли я натисну, звичайно, воно мені нічого не дасть, тому що я вже сьогодні його використав. Так що вводимо і забираємо ці 25 тисяч. І ви відразу вже зможете прокачатися до 4 рівня. Не знаю, скільки він ще буде актуальний, але поки що він працює. Вводьте обов'язково і забирайте винагороду. І також тут нам ще будуть надавати за щоденний вхід, але коли ви будете просто заходити в ігру, воно вам відразу скаже, що вам надався щоденний бонус за вхід. І якщо ви будете 7 днів, то тут буде якась спеціальна винагорода. Поки що я не можу вам сказати, що це таке. Ну і тепер давайте перейдемо ж до самого цікавішого, до того, як ми можемо вже заробити тут USDT. Для цього переключаємося з WMain на USDT Miner. У нас відкривається вкладка, тут ми бачимо наш баланс. І також для того, щоб нам відкрити тут майнинг, нам потрібно виконати три завдання. Перше, це, як я вже й говорив, прокачати наш попередній майнер до 4 рівня, запросити трьох друзів і виконати також завдання про ті, які я говорив раніше. Тому що тут поки що завдань нема, так що виконуємо ті завдання і потім вже ви зможете запустити майнинг USDT, коли буде доступний новий пул. По панелі тут майже все те саме, лише є наш гаманець, де ми зможемо виводити. Мінімальна сума виводу становить у нас 10 доларів. Також є прокачка. Тут ви можете прокачувати додаткові запчастини, сам майнер не має функції його прокачки. І якщо ви вже вирішили донатити, то донатьте, звичайно, краще тут, тому що тут збір дуже часто зупиняється майнер, тут потрібно постійно заходити для того, щоб збирати. Тому вже якщо донатити, то вже краще сюди. Ну і тепер до головного, можна сказати, нюанса, про те, що я і говорив. Майнинг USDT тут іде не постійно, тут просто запускаються пули. Як бачите, зараз пул завершився, вони роздали 30 тисяч доларів. Перед цим також вони роздавали там пул 10 тисяч доларів. Так що поки що ми просто чекаємо, коли запуститься наступний пул роздачі. А поки що максимально прокачуємо свої майнери для того, щоб коли запустять пул, забрати з нього максимально. Ми можемо глянути в лідерборді, які суми тут майнять користувачі. Ну але звичайно, це в них дуже багато рефералів і вони більш за все з самого початку в проєкті, тому Звичайно, такі суми ви вже заробити тут не зможете, але якісь 10-15 доларів спокійно зможете заробити. Товариш, який мені порадив цей проект, в першому пулі заробив близько 50 доларів, ну а в другому вже набагато менше, тому що, звичайно, набагато збільшилась кількість користувачів, пул дуже швидко розбирають, тому не втрачайте часу, якщо вас зацікавив проект, заходьте саме зараз, починайте прокачуватись, щоб потім забрати максимальну винагороду. І ось такий проект був сьогодні на огляді. Кому було корисно та цікаво це відео, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.